Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Шановний Станіслав Миколайович, від імені колективу Ірпінського фахового коледжу та мене особисто щиро вітаю вас та очолюваний вами колектив науково-педагогічних працівників, студентів і співробітників із визначною подією – сто двадцятип'ятирічним ювілеєм Національного університету біоресурсів і природокористування України. Університет пройшов великий шлях становлення та розвитку. Напружена робота всього колективу дозволила університету здобути статус національного та стати сучасним науково-дослідним центром з потужною матеріально-технічною базою, новітніми технологіями, творчим підходом до навчання. Користуючись нагодою, хочу висловити слова вдячності за ваш внесок у розвиток освітньої галузі та виконання важливої справи виховання молоді і підготовки висококваліфікованих фахівців, від яких залежить майбутнє нашої країни.
Пишаємося тим, що ми є частиною академічної спільноти університету. Плідна і довготривала співпраця між нами розкрила нові можливості як для студентів, так і викладачів, забезпечуючи їх професійне зростання.
сто двадцять п'ять років існування університету десятки тисяч його випускників отримали путівку у життя та зробили гідний внесок у розвиток української та світової науки.
Міжнародна діяльність у співпраці з іноземними партнерами розкрила нові горизонти в освіті, а наукові проекти НУБіП України ще більше зміцнюють його рейтинг у світі.
Багатьом викладачам коледжу випала честь здобувати вищу освіту, закінчувати аспірантуру, захищати дисертаційні дослідження в НУБіП України. Тож сьогодні від імені усіх випускників, які своєю працею на благо України примножують славу університету, ми вітаємо Альма-Матер з ювілеєм.
Ми вдячні за вашу відкритість до прогресивних ідей. Університет – це місце, де студентський голос чують і поважають. Атмосфера закладу освіти сприяє свободі висловлення думок, розширенню горизонтів та втіленню задумів.
В урочистий день ювілею прийміть найщиріші побажання творчої наснаги та успіхів. Нехай ваш досвід і професіоналізм, величезний творчий та інтелектуальний потенціал у справі підготовки фахівців та виховання молоді і надалі служитимуть зміцненню нашої держави.
Нехай НУБіП України залишається фортецею знань і творчості, продовжує бути майданчиком для наукових відкриттів та інновацій.
Бажаємо усій університетській родині оптимізму і незламної віри у перемогу нашої держави, здоров'я і удачі, плідної і творчої праці на благо нашої рідної України.
З днем народження, рідний наш НУБіП!